Салют! Ви на каналі Фортуна блокчейну. Мене звуть Арсеній, та сьогодні я розкажу все, що потрібно знати про податки на крипту в Україні вже зараз. п'ятого вересня Верховна Рада підтримала законопроект про криптоактиви у першому читанні. В ньому встановили основні базові норми, включно з вимогами до постачальників послуг, біржі, обмінники. Також було встановлено податкову ставку для фізосіб в розмірі вісімнадцять відсотків з прибутку плюс п'ять відсотків військового збору, тобто двадцять три відсотки податку на дохід, отриманий з крипти. Закон ще не є остаточним, перед другим читанням будуть вносити правки, тому багато чого може змінитися, але думаю, що податкову ставку сильно зменшувати не будуть. Також є питання щодо того, який орган буде виступати регулятором. Може бути як Нацбанк, так і інший орган, який визначить Кабмін. По факту цей закон означає, що держава тепер буде більше контролювати централізовані біржі. Тому якщо плануєте регулярно заводити та виводити з них кошти у великих обсягах, особливо через пі ту пі, то будьте готові до питань від податкової. Всі операції, які відбуваються в ончейні, так само і далі залишаються приватними. Їх контролювати держава не зможе. Майте це на увазі. Огляд актуальних подій та більш детальніше про те, які токени купую, які акції виконую в крипті та інше, пишу у себе в телеграм-каналі. Приклади кейсів, з яких вдалося заробити, можете знайти в закріпленому пості. Жодних курсів та приваток не продаю. Буду радий всім, хто доєднається до спільноти каналу Фортуна блокчейну. Посилання в описі під відео.